Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання комісії. Е, Сьогодні на порядок денний виноситься у нас тридцять дев'ять питань, тож будемо переходити до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження Калюжній технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Пісківській, три, місто Зміїв. Присадибна ділянка, голосуємо, хто за. Проти, утримались, немає. Так, далі. Про затвердження Горобець технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Серпнева, двадцять п'ять, міста Зміїв. Також присадибна ділянка. Голосуємо, хто за. Одноголосно. <clears throat> Далі. Про затвердження Шаповаловій технічної документації на земельну ділянку, що розташована по провулку Польовому, п'ятнадцять, міста Зміїв. Присадибна ділянка, також голосуємо, будь ласка, хто за? Так. Далі Зідьки. Про затвердження Гусарьонку технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Сосновій, сімнадцять, селище Зідьки. Присадибна ділянка. Голосуємо, хто за. Всі, так. Про затвердження Водоп'яновій технічної документації землеустрою на земельну ділянку, що розташована по в'їзду Бригадному, чотири, селище Зідьки. Присадибна ділянка. Голосуємо, хто за. Так, прийнято. Про затвердження Мігачовій технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Ковтуна, сто шістдесят один, селище Зідьки. Присадибна ділянка, також голосуємо, хто за. Так. Про затвердження Семенюк технічної документації на земельну ділянку, що розташована по в'їзду Зміївському, вісім, селище Зідьки. Присадибна ділянка. Голосуємо, хто за. Так. Далі про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки кадастровий номер нуль п'ять сорок вісім для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, що розташована за межами населеного пункту селища Зідьки, вулиця Водогінна, тридцять п'ять А, та перебуває в користуванні Буханцова, громадянина. Юрій Вікторович, будь ласка.
Діючий, діючий договір оренди, рішення про дозвіл на виготовлення нормативно-грошової оцінки наше. Е, Земельна ділянка нуль сорок вісім га, сорок вісім соток, оцінена в один і вісім мільйона гривень.
Так, голосуємо, будь ласка, хто за? Так, одноголосно прийнято. Е, Далі за Донецьке про затвердження Акентьєвій е, технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Курортній, вісімдесят шість, село Задонецьке. Присадибна ділянка. Голосуємо, будь ласка, хто за? Так, прийнято. Соколова. Про затвердження Штонді е, технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Сахора, тринадцять, село Соколове. Присадибна ділянка, також голосуємо, будь ласка, хто за? Так, прийнято. Про затвердження громадянину Анищенка технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Луговій, дев'ять, село Вилівка. Е, Присадибна ділянка, голосуємо, будь ласка. Так, прийнято. Про надання дозволу Терещенку що на, на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, що розташована по вулиці Отакара Яроша без номера, село Соколове. Ігор Миколаївич.
Це Терещенко Ігор Миколаївич недалеко від свого будинку забажав займити огород.
Ігор Миколаївич.
Яка орієнтовна площа?
шістдесят соток.
Для, ну, так, в оренду.
Нехай працює. Да.
Ну, це ж в оренду, нехай сплачує оренду.
В оренду для городництва, так. Ну, все, тоді голосуємо, будь ласка, хто за. Так, прийнято. Борова. Про затвердження Борис, так, чи Борис, е, технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Центральній, двісті один, село Борова. Присадибна ділянка, голосуємо. Хто за? Прийнято. Про затвердження Жарко технічної документації на земельну ділянку, що розташована по провулку Перемоги, тринадцять, село Борова. Також присадибна ділянка. Голосуємо. Хто за? Так, далі. Про затвердження Білівцовій технічної документації на земельну ділянку, що розташована по провулку Річному, чотири, село Красна Поляна. Присадибна ділянка. Голосуємо, будь ласка. Так, за. Про затвердження Парфьонову технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Сонячній, двадцять вісім, село Гусина Поляна. Також присадибна ділянка. Голосуємо, будь ласка. Так, далі Бірки. Про затвердження Дорошенко технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Миру, двадцять п'ять, село Бірки. Присадибна ділянка. Голосуємо, будь ласка, хто за? Так, одноголосно. Далі. Про затвердження Харченка технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Нагірній, три, село Федорівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. Хто за? Так. Про затвердження Михайлюк технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Бірчанській, п'ять, село Кравцове. Присадибна ділянка. Голосуємо, будь ласка. Так, Всі за. Про затвердження Обозній технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Колодяжного, сто сім, село Велет- Велетень. Присадибна ділянка. Голосуємо, будь ласка. Так, за. Таранівка. Про затвердження Бойко е, технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Веселій, шістнадцять, село Жаданівка. Присадибна ділянка. Голосуємо, будь ласка. Так, про затвердження Горкун технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Харківській, шістдесят два, село Таранівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. Так, всі за. Про затвердження Губановій технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Сонячній, двадцять один, село Таранівка. Також присадибна ділянка. Голосуємо, будь ласка. За. Про затвердження Коркіній технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Харківській, сто один, село Таранівка. Також присадибна ділянка. Голосуємо. Всі за. Про затвердження Левандовському технічної документації на земельну ділянку, <clears throat> що розташована по вулиці Широнінців, тридцять, село Таранівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. Так, всі за. Про затвердження Льовкіній технічної документації на земельну ділянку, що розташована по провулку Залізничному, двадцять п'ять, село Таранівка. Також присадибна ділянка. Голосуємо. Хто за? Так, прийнято. Про затвердження Рубанік технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Новій, двадцять п'ять, село Таранівка. Також присадибна ділянка. Голосуємо, будь ласка. Всі за. Про затвердження Блудовій технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Вчительській, чотирнадцять, село Таранівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. Так, всі за. Чемужівка. Про затвердження Шигіній технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Трудовій, сімнадцять, село Чемужівка. Також присадибна ділянка. Голосуємо, хто за. Прийнято. Про затвердження Конотопову технічної документації на земельну ділянку, що розташована по вулиці Молодіжній, чотири А, село Левківка. Присадибна ділянка. Голосуємо, хто за.
Геннадій Анатолійович.
Так, всі за. Прийнято. Переходимо до блоку питань інше. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення для продажу у владні- власність П П «Будтранссервіс» для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, що розташована по провулку Залізничному, сім, місто Зміїв. Юрій Вікторович, будь ласка.
Буртранссервіс, е, підприємство звернулося з метою проведення експертної оцінки для подальшого викупу е, вказаної земельної ділянки. Земельна ділянка складає п'ятдесят шість соток, а експертну оцінку ще не робили.
На зараз вони ж орендарі, так?
По- Зараз, да, це діючий договір оренди. Е, На сьогоднішній день е, вони користувачі, ну а експертну оцінку треба зробити.
А аренда коли у них заканчивается?
Ну, ми її тільки на минулій сесії надали.
Вже хотять купити. А що це таке пишуть? Це що та по-новому, зокрема, із енергогенеруючим блоком.
Ну, це хоз, хозбудівлі.
Мгм.
Угу. Ну,
Хозбудівлі у, у власності е, юридичної особи.
Це називається енергогенеруючий блок.
Да.
ну, це нова, мабуть, назва згідно з номенклатурою, скоріш за все. Ну, що, ставимо на голосування. Хто за, будь ласка. Так, проти, утримались, немає. Далі. Про проведення е- експертної грошової оцінки земель, на- земельної ділянки несільськогосподарського призначення для продажу у власність ТОВ «Невель» для екс-, м, переробки, мабуть, да, ну, експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, що розташована по вулиці Харківській, сімдесят три В, місто Зміїв.
Це те ж саме, тільки підприємство Невель, яке знаходиться на виїзді зі Змійова перед мостом з лівої сторони, ліворуч,
Елеватор.
А.
елеватор.
Елеватор.
А там скільки?
Так, ста.
два і один гектар.
Угу.
І теж договір оренди є.
Ну, у них, да, дуже... е, Вони зразу його заключили, як тільки ж запустилися.
Угу. Так, ставимо на голосування, будь ласка, хто за? Так, рішення прийнято. Про виділення громадянці Шапарєвій земельної ділянки частки паю номер шістсот двадцять два в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та державну реєстрацію права власності на земельну ділянку, що розташована за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади із земель реформованого К С П Україна.
Це спадщина чотири гектари паю.
Так, голосуємо, будь ласка, хто за?
Так, прийнято. Про виділення могилі земельної частки паю номер тринадцять один тринадцять два в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та державну реєстрацію права власності на земельні ділянки, що розташовані за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади із земель реформованого К С П Таранівка.
Це невитребувані паї, три гектари.
Теж. Угу.
Е, Рішення ми надавали йому дозвіл, те, що там невеличкий фермер Тарановки обробляє, і серед його паїв батьківських та, ну, родичів є невитребуваний пай, який ми настояли, щоб він його оформив і хазяйнував на землі далі офіційно та сплачував податки.
Так, голосуємо, будь ласка, хто за? Прийнято. Про виділення Гапоненку земельної частки паю номер чотириста двадцять шість в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та державну реєстрацію права власності на земельні ділянки, що розташовані за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади із земель реформованого ВАТ «Червоний велетень».
Це спадщина, це рілля.
Мгм. Також спадщина.
Також спадщина, так.
Так, голосуємо, будь ласка, хто за? Прийнято. Так, е, про виділення Гапоненку земельне, то це те ж саме, так, тільки
Те ж саме, тільки сінокосі.
Тільки сінокос.
пай, е, номер двісті сімдесят три.
Да.
Да.
Під пасовище, так?
Так, голосуємо, будь ласка, хто за? Прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки кадастровий номер нуль чотири тридцять вісім для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, що розташована по вулиці Соколівське шосе, двадцять сім, місто Зміїв, та перебуває в постійному користуванні комунальної установи Зміївський геріатричний пар-, пансіонат.
Ми відділили дві сотки під котельню в геріатричному пансіонаті. Тепер ми затверджуємо поділ.
Так, голосуємо, будь ласка. Прийнято. Про поновлення договору оренди землі, ка-, е, землі кадастровий номер нуль нуль п'ятдесят дев'ять, що перебуває в оренді ТОВ «Ремторгобладнання» на новий строк.
Це ставок дванадцять гектар, який в Боровій, ми його розглядали. Це вже він іде на третю сесію, де депутати не, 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 про, не, про, не подовжили оренду.
Що там, в чому загвоздка?
Там нормативна грошова.
Нормативна грошова оцінка вступає в силу з дві тисячі двадцять шостого року.
Це так було прописано в самому договорі.
Нормативна грошова оцінка.
Це в законі в налоговому. В налоговому кодексі.
То есть, если в двадцать пятом году делаешь, то вступає в силу.
У нас на наступний рік.
Тільки з двадцять шостого, так.
І оце отут, що ми утверждаємо е, нормативно-грошову оцінку на.
Да, з першого січня двадцять шостого року.
М. Тобто він вчасно не поновив Так?
Та ну що, вчасно, просто
Е, ві-
Е,
зміни.
Ні, ні, ми, ми йому надали дозвола іще восьмого березня двадцять четвертого року.
Вчасно тільки. Мгм.
М.
І він нічого не робив до останнього. А потім за, е, зразу і все.
Ну, як, за, як уже почав закінчуватися договор оренди, ну термін, він, вони ж там в п'ятнадцятиденний, да, до закінчення повинні подати.
Ні, дев'ятнадцять, він подав, він звернувся за, е, да, за тридцять днів, все як положено.
Ну вони подали за два місяці, так. І, ну, вимушені були, вони б ще тягнули, аби була така можливість.
То есть у кого тепер такі будуть ситуації? Например, в январе месяце сделали денежную оценку, договор аренды заканчивается в декабре, за вовремя подадут, но мы не сможем продлить, потому что денежная оценка вступит в силу со следующего года, да?
На наступний рік.
Тут же ж какая-то получается нестыковка в законодательстве.
Ну, а що ти зробиш? Нічого не зробиш. Тому ми всім ро- тому, то, ну, буде в судебному
А він в судебном порядке може?
Може, да, може подати до
порядку і все
Може.
суду, так.
це о, возобновлять.
Для того, щоб продлили е,
Ми е, кожному орендарю ставків ми е, ще два роки тому
термін відновлення.
Ну, понятно, казав, да.
назад написали листи щодо приведення да, до е, документів до чинного законодавства у відповідність.
Та цим ще я колись займалася теж.
Ну але ж, на жаль, е, відкликнулися е, орендарі, яких можна перерахувати на пальцях однієї руки.
Один, два, три.
Мгм. Зрозуміло. Тобто в будь-якому випадку ми це дане питання голосуємо за те, щоб винести на
На сесію воно йде, так.
Ну, це ж
розгляд сесії.
Конечно.
Бо це процедура така.
це повинні депутати прийняти, да, да, винести на розгляд сесії, а на сесії вже тоді нехай розглядають
Мгм. Ну, хто з-
І скільки раз так він може подавати нас?
депутати.
Все, у нього вже
Ну, до кінця, до
Три?
двадцять першого нуль
кінця, да.
А.
сьомого у нього вже кончиться термін.
Ну, далі тільки через суд, так я розумію.
Далі, через- ну він же готові матеріали для суду.
Ну да. Добре, ну тоді хто за те, щоб винести питання на розгляд сесії, будь ласка, голосуємо. Так, прийнято. І наступне. Про затвердження громадянину Шейко проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її в оренду для сінокосіння і випасання худоби, що розташована за межами населеного пункту села Вилівка Зміївської територіальної громади.
Це підприємець, який займається сільським господарством, е, один і два гектара. Рішення було наше щодо надання дозволу на виготовлення технічної документації від п'ятнадцятого нуль п'ятого. Договір оренди на п'ятнадцять років. один і два гектара сіножаті.
Це не отот случай, що два чоловіка претендували?
Ні, ні, ні. То Доброскок і в Левківці, і
Ні, то ж Левківка була.
А, ну,
Це ж да.
Єрмоленко.
Вилівка Левківка.
Єрмоленко.
Різні, да, питання.
Так, ну голосуємо тоді, будь ласка, хто за? Так, одноголосно рішення прийнято. Так, перелік питань порядку денного вичерпано.
Дякуємо за роботу.
Тому дякуємо за увагу, за роботу. Так, засідання завершено.